У Києві проводять тренінги з психологічної підтримки для представників поліції та працівників підприємств критичної інфраструктури. Адже люди, які працюють з потерпілими, повинні й самі зберігати спокій, щоб розрадити інших. Репортаж Валерії Глущенко.
Перше встановлення контакту на рівні очей. І ви так присідаєте. Давайте, присідайте. Присідайте. Навіть якщо ви ось так робите, да? І тоді говорите: подивись на мене.
Людина, що пережила стресову ситуацію, може впасти у так званий ступор. Психолог Центру стресостійкості розповідає алгоритм дій, що треба зробити в першу чергу, намагаючись допомогти постраждалому. Працівники критичної інфраструктури, зокрема правоохоронці, які працюють в місцях ворожих атак, кажуть, для них це базові знання.
У зв'язку з ситуацією в країні наша робота стала тяжче. Дуже чудово, що ми потрапили на цей тренінг, тому що психолог нам наводить певні якісь приклади в ситуаціях, як потрібно реагувати, як потрібно забезпечити себе.
Ці тренінги допоможуть поліцейським опанувати техніки першої психологічної допомоги не тільки для себе та своїх близьких, що дуже актуально на сьогоднішній день, а також і для громадян України, які потрапляють в кризові ситуації.
Заняття будуються за класичним принципом. Спочатку теоретична частина, потім практика. Задля якнайкращого закріплення знань другу частину проводять, зокрема, в ігровій формі. Інсценують кризову ситуацію.
Ситуації такі, в яких потрібно вам надати першу психологічну допомогу. Ці ситуації з вашої практики, з реального життя.
Дуже цікаво, що відбувається якби не сама начитка, так, а дуже багато йде практики. Я саме завітала сюди, тому що були такі в житті вже ситуації, і на сьогоднішній день я вже буду знати та розуміти, як себе поводити.
Платформу психологічної підтримки у Києві було створено майже 3 роки тому за підтримки посольства Канади та Ізраїлю. Навчання в центрі вже пройшли понад 9 тисяч фахівців критичної інфраструктури.
Ми рік переймали досвід, навчалися і в Ізраїль виїжджали туди декілька груп психологів, соціальних працівників, керівників, щоб зрозуміти, що таке центр резильєнтності, життєстійкості. В нас наразі мало такого було. Він якраз був створений для підтримки ментального здоров'я, для стабілізації критичної інфраструктури міста Києва і першої ланки зіткнення – це комунальні підприємства, поліція, лікарі, педагоги.
Лише у першому кварталі року організатори планують провести понад 30 тренінгів для поліцейських та фахівців критичної інфраструктури. Також у центрі стресостійкості психологічні консультації надають тим, хто вимушено покинув свої домівки. Усі послуги безоплатні. Валерія Глущенко, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.